США вийшли із договору С Н О три. Світ на порозі нової гонки озброєнь. Блумберг розкрив стратегію вступу України до Євросоюзу як гарантію миру. Британський прем'єр Стармер за крок до відставки через гучний скандал. Вітаю, в ефірі працює Владислав Корнелюк, це «Світова преса». Про головні події та залаштунки переговорів детальніше далі. Новий звіт Мюнхенської безпекової конференції малює апокаліптичний сценарій. Росія готується до великої війни на Балтиці. За даними розвідок, Кремлю знадобиться лише два роки після потенційного припинення вогню в Україні, щоб повністю переформатувати сили для регіональної війни в районі Балтійського моря. А для локального нападу на одного із сусідів Путіну вистачить і шести місяців. Гібридна агресія вже перейшла в активну фазу. Звіт нагадує про інциденти осені дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді двадцять російських дронів вторглися в небо Польщі, а три винищувачі Міг тридцять один цілих дванадцять хвилин господарювали в повітряному просторі Естонії. Це змусило Варшаву та Таллін терміново запустити консультації за четвертою статтею договору НАТО. Але головний шок для Європи – це позиція Вашингтона. Друга адміністрація Трампа прямо заявила: безпека континенту та підтримка України – це виключно відповідальність самих європейців. Часи беззаперечних гарантій від США офіційно закінчилися. Опитування, проведені в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, демонструють справжню прірву між Трампом та європейським суспільством. Найбільший спротив політиці Білого дому у Німеччині. сімдесят два відсотки німців вважають курс Трампа шкідливим для їхньої країни. При цьому думки щодо майбутнього розділилися. Близько сорока відсотків французів та німців впевнені, що без США миру в Україні досягти неможливо, тоді як британці та італійці налаштовані більш самостійно. Проте найбільше європейські столиці приголомшив так званий мирний план Трампа з двадцяти восьми пунктів, представлений у листопаді минулого року. У Мюнхені констатують, цей документ став неприємним сюрпризом, оскільки він значно більше переслідує інтереси Кремля, ніж демократичного світу. По суті, Європа зараз стоїть перед вибором: або терміново створювати власну систему оборони та ядерного стримування, або готуватися до того, що наступний мир буде диктувати Москва за мовчазної згоди Вашингтона.
На Даунінг-стріт десять знову може відбутися велика відставка. Політична стабільність Великої Британії, яку так важко виборювали лейбористи, тріщить по швах. Видання Bloomberg оприлюднило дані про те, що правлячі партії дедалі активніше обговорюють негайну заміну лідера. Прем'єр-міністр Кір Стармер, який ще вчора здавався непохитним переможцем, сьогодні опинився в епіцентрі нищівного дипломатичного та репутаційного скандалу. Головним тригером кризи стало призначення Пітера Мендельсона на посаду посла Великої Британії в Сполучених Штатах. Це рішення викликало справжній шок у політичних колах через минулі зв'язки Мендельсона з однією з найодіозніших постатей Джефрі Епштейном. У партійному середовищі лейбористів впевнені, таке призначення стало подарунком для опозиції та серйозно підірвало моральний авторитет уряду Стармера. Ситуація загострилася до межі після звільнення Моргана Максуїні, керівника апарату прем'єр-міністра. Максуїні офіційно заявив, що бере на себе повну відповідальність за рекомендацію цього призначення, намагаючись таким чином відвести удар від шефа. Проте в лейбористській партії цей жест не оцінили. Там чітко наголошують, остаточне рішення ухвалювалося не апаратом, а безпосередньо на рівні глави уряду. Втрата Максуїні, який вважався мозком і архітектором перемоги лейбористів на виборах дві тисячі двадцять четвертого року, критично послабила позиції Стармера всередині його власного кабінету міністрів. Джерела в уряді повідомляють про справжній тихий бунт. Члени кабінету вже готуються висунути прем'єру ультиматум. Або він погоджується на добровільну відставку заради порятунку рейтингу партії, або зіткнеться з демаршем ключових міністрів, які загрожують звільнитися в один день. Стармер робить особливо вразливим наближення місцевих та позачергових виборів. Лейбористи бояться розгромної поразки, а опозиція б'є в найболючіше місце, покладаючи особисту відповідальність за скандал на прем'єра. Зараз у кулуарах обговорюють варіант радикального перезавантаження уряду із залученням представників лівого крила партії, але багато хто вважає, що час для косметичних змін уже минув. Називаються імена потенційних наступників, а можливо оприлюднення внутрішніх документів про те, як саме проходила перевірка Мендельсона перед призначенням, може стати останньою краплею. Експерти Bloomberg впевнені, що саме цей тиждень стане визначальним: або Стармер здійснить неможливе і втримає владу, або Британія отримає нового прем'єр-міністра. Міністр фінансів США Скотт Бессент виступив із нищівною критикою на адресу європейських союзників. Під час виступу на телеканалі Сі Бі Ес він прямо звинуватив Європу в лицемірстві та опосередкованому фінансуванні воєнної машини Кремля. Логіка американського міністра залізна. Поки європейські лідери говорять про солідарність з Україною, їхні країни продовжують купувати російську нафту, але вже у вигляді нафтопродуктів з Індії. Європейці самі фінансують війну проти себе. Такий навмисне важко вигадати, заявив Бессент. Він наголосив, що вважає таку позицію вкрай розчаровуючою. За його словами, Індія закуповує російську сировину, що перебуває під санкціями, переробляє та продає Європі. Таким чином, гроші європейських платників податків через індійських посередників зрештою потрапляють до бюджету Путіна. Бессент також нагадав, що адміністрація Трампа не просто висловлює стурбованість, а діє жорстко. США запровадили проти Індії штрафне мито у розмірі двадцять п'ять відсотків саме на закупівлю російської нафти. Проте Європа приєднатися до цих обмежень відмовилася. Чому? На думку американського міністра, причина банальна – торгівля. Європейські столиці поставили вигідну торговельну угоду з Нью-Делі вище за інтереси українського народу. Йдеться про бажання мати дешеву енергію, підсумував Бессент, додавши, що США теж могли б мати нижчі ціни, якби погодилися закрити очі на санкції. Цікаво, що цей виступ відбувся на тлі великого зближення Вашингтона та Нью-Делі. Вже у п'ятницю, шостого лютого, сторони заявили, що наблизилися до укладання історичної торговельної угоди, яка має бути підписана до березня. Вона передбачає зниження американських мит у обмін на поглиблення економічної співпраці. Схоже, Трамп майстерно використовує тактику батога і пряника, караючи Індію та за зв'язки з Р Ф і водночас пропонуючи їй вигідний союз зі Штатами, залишаючи Європу в ролі спонсора конфлікту, який вона ж намагалася зупинити. Європейський Союз готує безпрецедентний дипломатичний маневр, щоб закріпити майбутнє України в рамках Великої мирної угоди. Видання Bloomberg, посилаючись на власні джерела в Брюсселі, повідомляє, членство України в Є С розглядається не просто як економічний крок, а як ключовий елемент безпеки, що має стати частиною домовленостей про завершення війни. Сьогодні на столі в єврочиновників кілька варіантів. Один із них передбачає надання Києву захисту, який забезпечується членством у Є С ще до офіційного вступу. Йдеться про негайний доступ до певних прав та привілеїв, що фактично робить Україну частиною європейської родини за прискореною процедурою. Брюссель готовий надати чіткі часові рамки та конкретні кроки, які дозволять уникнути десятиліть очікувань. Особлива увага прикута до спільного американо-українського проекту мирного плану, що складається з двадцяти пунктів. Цей документ встановлює амбітну мету – повноправне членство України в Є С вже у дві тисячі двадцять сьомому році. Президент Володимир Зеленський неодноразово наголошував, що саме вступ до блоку є фундаментальною гарантією того, що агресія не повториться. У проміжний період Київ має отримати максимум преференцій від ширшого доступу до єдиного ринку, до поглибленої співінтеграції з безпекової структури Є С. Проте шлях до дві тисячі двадцять сьомого року залишається непростим. Речник Єврокомісії підтвердив Bloomberg, що вступ України до є невід'ємною частиною обговорення мирної угоди, але нагадав про юридичні бар'єри.
Хоча формальні переговори розпочалися ще у дві тисячі двадцять четвертому році, процес постійно гальмує Угорщина. Оскільки для розширення Союзу потрібна згода абсолютно всіх держав-членів, Брюсселю доведеться знайти спосіб нейтралізувати вето Будапешта, щоб перетворити план дві тисячі двадцять сім на реальність. На початку лютого дві тисячі двадцять шостого року припинив свою дію останній договір про контроль над ядерним озброєнням між США та Росією С Н О три. Державний секретар США Марко Рубіо офіційно підтвердив, Вашингтон більше не пов'язаний з жодними юридичними лімітами. Його заява в мережі X стала фактичним оголошенням ядерної інвентаризації. Рубіо наголосив, що старі правила гри більше не працюють у сучасному світі, а будь-які нові переговори Сполучені Штати вестимуть виключно з позиції сили. Договір, підписаний ще у дві тисячі десятому році, був останньою ядерною парасолькою планети. Він встановлював жорсткі межі – не більше тисяча п'ятсот п'ятдесят ядерних боєзарядів та вісімсот носіїв для кожної зі сторін. Але головне було не в цифрах, а в прозорості. Країни проводили регулярні інспекції та обмінювалися даними, що дозволяло Вашингтону та Москві довіряти звітам одне одного. Цей діалог залишився чи не єдиним робочим каналом зв'язку між державами навіть у найтемніші часи після дві тисячі чотирнадцятого року. Тепер цей механізм знищено. Марко Рубіо заявив прямо: ми не погодимося на умови, які завдають шкоди США, і не будемо ігнорувати порушення заради самої угоди. Це чіткий натяк на те, що Росія фактично перестала виконувати умови договору ще у дві тисячі двадцять третьому. Відтепер між двома найбільшими ядерними потугами світу більше немає жодних юридичних заборон. Кількість боєголовок на чергуванні від сьогодні обмежена лише фінансовими та технічними можливостями сторін. Америка входить у цей ядерний вакуум із високою піднятою головою та вимогою до Китаю. Будь-яка майбутня угода має включати і Пекін, або її не буде зовсім. Тим часом Сполучені Штати офіційно звинуватили Китай у проведенні секретних ядерних випробувань та стрімкому нарощуванні арсеналу. Ця заява пролунала в Женеві на конференції ООН з роззброєння, де заступник держсекретаря США Томас Дінано розкрив карти, які Пекін намагався приховати роками. За даними розвідки США, Пекін не просто будує нові ракети, а вже перейшов до випробувань вибухів потужністю сотні тонн. Більше того, Дінано назвав конкретну дату – двадцять друге червня дві тисячі двадцятого року. Саме тоді Китай провів таємне випробування, намагаючись обманути світові системи моніторингу через метод зниження сейсмічного сигналу. Вашингтон стверджує, Пекін за підтримки Росії готує ядерний ривок. Якщо зараз Китай має близько шістсот боєголовок, то до дві тисячі тридцятого року їхня кількість перевищить тисячу одиниць.
Відповідь Пекіна була миттєвою, але розмитою. Китайський посол Шень Цзян назвав звинувачення США хибним наративом і заявив, що Пекін діє розсудливо. Проте головне питання залишилося без відповіді – чи готовий Китай сісти за стіл переговорів. Адміністрація Дональда Трампа непохитна. Двосторонні договори з Росією залишилися у минулому. У дві тисячі двадцять шостому році будь-яка угода про контроль над ядерною зброєю просто недоречна, якщо в ній немає Китаю. Пекін поки що відмовляється від тристороннього формату, але США дали зрозуміти, або ми домовляємося втрьох, або починається нова неконтрольована гонка озброєнь, де Росія та Китай грають в одній команді проти Заходу. Видання The Telegraph, посилаючись на конфіденційні документи, розкрило масштабну схему. Росія таємно переправила Ірану близько два з половиною мільярда доларів готівкою. Ці кошти транспортували не банківськими переказами, а буквально тоннами банкнот у потягах та на кораблях. Головним оператором цієї чорної каси став державний Промсвязьбанк. Ця установа, націоналізована у дві тисячі сімнадцятому році, була спеціально переорієнтована на обслуговування російського оборонного сектору та обхід західних обмежень. Керує банком Петро Фрадков, син колишнього очільника російської зовнішньої розвідки, який і сам перебуває під жорсткими санкціями США та Британії. Масштаби операції вражають. Лише за чотири місяці дві тисячі вісімнадцятого року з Москви до Тегерана було відправлено майже п'ять тонн банкнот. Це тридцять чотири окремі партії, кожна вагою понад сто кілограмів. Логістика нагадувала спецоперацію. Гроші вантажили у потяги до Астрахані, далі кораблями через Каспійське море до іранського порту Алімарабад, а звідти знову залізницею до Центрального банку Ірану. Фахівці вважають, що використовувалися переважно купюри номіналом у п'ятсот євро, щоб зменшити об'єм та вагу вантажу. Для чого Пекіну та Москві знадобилися ці гори кешу? Аналітики впевнені, це плата за зброю, яку Іран постачає для війни проти України. Контракти на мільярди доларів були підписані ще до повномасштабного вторгнення. Як повідомляло агентство Bloomberg, пакет замовлень на два і сім мільярда доларів включав сотні балістичних ракет, півтисячі ракет інших типів та знамениті дрони «Камікадзе». Готівка – це ідеальний спосіб розрахуватися за герані та ракети, не залишаючи слідів у світовій системі фінансів. Іранський режим, який зараз знову здригається від масових протестів, тримається на плаву саме завдяки цим російським валізам із грошима. Єврокомісія офіційно оголосила про підготовку двадцятого ювілейного пакета санкцій проти Росії, який має стати одним із найболючіших для російського бюджету. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що нові обмеження спрямовані на три ключові сфери – енергетику, фінансову систему та технологічний імпорт. Тепер цей документ мають у стислі терміни погодити всі країни-члени Є С.
Головний удар припаде по російській нафті та газу. Євросоюз запроваджує повну заборону морських сервісів для експорту російської сировини та посилює полювання на так званий тіньовий флот. До санкційного списку додадуть ще сорок три судна, що доведе загальну кількість підсанкційних танкерів до шестисот сорока одиниць. Крім того, Брюссель планує максимально ускладнити для Москви можливість купувати нові танкери на світовому ринку. Не менш важливим є обмеження в газовій сфері. Під заборону потрапляє технічне обслуговування танкерів та криголамів, що має суттєво загальмувати амбітні плани Кремля щодо експорту зрідженого газу. Фінансовий блок санкцій охоплює ще двадцять регіональних російських банків, які досі допомагали бізнесу оминати обмеження. Новиною став тиск на криптовалютні сервіси та компанії, що сприяють обходу санкцій. Але найцікавіше, Європа тепер битиме по банках у третіх країнах, які фінансують торгівлю з забороненими товарами з Росії. У торгівельній частині Єврокомісія пропонує перекрити експорт товарів на суму понад триста шістдесят мільйонів євро. Під заборону потрапляють гума, трактори та навіть кіберпослуги. З іншого боку ж, ЄС відмовляється від імпорту російських металів, хімікатів та мінералів ще на п'ятсот сімдесят мільйонів євро. Особлива увага компонентам для виробництва вибухівки та технологіям військового призначення. Перше, Європа застосовує радикальний інструмент проти обходу санкцій – експорт високотехнологічних верстатів із програмним керуванням та радіообладнанням буде заборонено до тих країн, які перепродають цей товар агресору. Крім того, пакет містить механізми захисту європейських компаній від рейдерського захоплення їхнього майна та інтелектуальної власності на території Росії. Це фактично відповідь на спроби Кремля націоналізувати західні активи. Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан перейшов до останню межу в дипломатичній риториці. Під час виступу на партійному заході в місті Сомбатхейн він прямо і публічно оголосив Україну ворогом Угорщини. Причиною такого зухвалого демаршу стали вимоги Києва до Євросоюзу припинити закупівлю дешевих російських енергоносіїв. Орбан пояснив свою позицію мовою грошей. За його словами, відмова від російського газу та нафти знищить угорську програму субсидування комунальних послуг. Прем'єр підрахував, без російських ресурсів витрати кожної угорської родини зростуть на суму від восьмисот тисяч до мільйона форинтів на рік, а це майже дві тисячі шістсот євро. Хто таке пропонує, той є ворогом Угорщини, отже, Україна наш ворог, цитує Орбана угорське видання. Але на цьому скандальні заяви не закінчилися. Орбан повідомив, що вже за два тижні вирушає до Вашингтона. Там він візьме участь в установчому засіданні так званої Ради миру, яку створює Дональд Трамп. Угорський лідер наголосив, що контроль над енергетикою та фінансами – це питання національної безпеки, і він не дозволить Брюсселю чи Києву на це впливати.
Більше того, він вчергове запевнив своїх виборців, Угорщина не братиме участі у війні проти Росії та не надішле в Україну жодного солдата. Проте додав тривожне уточнення. Ця миролюбна політика триватиме лише доти, доки при владі залишається його партія Фідес. Фактично, Орбан перетворив антиукраїнську риторику на головний козир своєї передвиборчої кампанії, відкрито граючи на боці Кремля всередині Є С та НАТО. Всесвітня організація охорони здоров'я підтвердила смерть пацієнтки з Бангладеш від вірусу Ніпа. Це одна із найнебезпечніших інфекцій у світі, летальність якої може сягати сімдесяти п'яти відсотків. Як повідомляє Аль-Джазіра, жертвою стала жінка віком від сорока до п'ятдесяти років, яка згоріла буквально за тиждень. Перші симптоми у хворої з'явилися ще двадцять першого січня, проте вірус Ніпа – майстер маскування. Спочатку він нагадує звичайний грип, висока температура, головний біль, сильний біль у м'язах та задишка. Саме тому пацієнтку госпіталізували лише через тиждень, коли стан став критичним. Лабораторні тести миттєво підтвердили страшний діагноз, і вже наступного дня жінка померла. Ніпа – це зоональна інфекція. Її природними носіями є великі плодові кажани, так звані крилани. Вірус потрапляє до людей через вживання забруднених фруктів або соку фінікової пальми, до якого торкалися кажани. Також інфекція передається через свиней або безпосередньо від людини до людини. Найстрашніше ускладнення вірусу – це енцефаліт або запалення головного мозку. Пацієнти впадають у кому, страждають від судом та сплутаності свідомості. Наразі ВООЗ запевняє, що ризик глобальної пандемії залишається низьким, а влада Бангладеш вживає термінових заходів для ізоляції вогнища. Проте для наукового світу Ніпа залишається у списку пріоритетних загроз, адже проти нього досі немає ні ліків, ні сертифікованої вакцини. Тож на цьому будемо завершувати огляд основних світових подій. В студії працював Владислав Корнелюк, це «Світова преса». Не забувайте підписуватись на соцмережі телеканалу «Конкурент». На все добре і побачимось.